Так, і сьогодні несподівано хочеться поговорити про медицину. Сьогодні так склався мій день, що мені прийшлось допомагати моєму сусіду, чоловіку, який ну, дуже серйозно хворий, і йому не надавали медичну допомогу. І от сьогоднішній день, проведений в лікарні, він мені показав, і, до речі, такий аналіз відбувся, похожу ситуацію, як в нас вже було в судових справах, оцих по кримінальному переслідуванню від Віталія Бяльського. Там теж є якісь реєстри, які до нас з вами не мають відношення, які там реєструють все, що попало, що туди захоче впіхнуть кожен з хворої своєї голови. І рішення без імені України, і рішення іменем слідчого судді, і купу судів міняють, і паралельно в декількох судах ведуть справи, ну і так далі. І така ж сама ситуація я сьогодні побачила у цих реєстрах, я не знаю, як вони називаються, але в тих, яких ви укладали декларації з сімейним лікарем. По-перше, сімейний лікар, як я сьогодні вивчила ту декларацію, я сама її не складала, але подивилась, і коли ви підписували декларацію, то ви там не підписали нічого, що вам забезпечують <laughs> як послугу того сімейного лікаря. Це по-перше. По-друге, в лікарні, наприклад, Богуславській, є три юридичні особи. Всі окремо. Перша юридична особа це, яку, до речі, очолює, я ще не встигла сказати, вперше зараз говорю, називається медичний директор. Раніше очолювали лікарі, да, головний лікар лікарні, а тепер ні, а тепер це називається посада медичний директор. І от одне утворення, яке очолює один директор, це <clears throat> юридична особа, яка об'єднала в собі сімейних лікарів. Друге очолює медичний директор, стаціонар називається. І третє об'єднання, яке, до речі, не підзвітне і не підконтрольне на території Богуслава, це обласне це управління, яке забезпечує, <clears throat> як воно, господі, вискочило з голови, ну, коротше, роботу, господі, <laughs> вискочила, як же воно називається? Швидких оцих допомог. Забула, як називається той закон. Але всі ці три окремі юридичні особи, одна з іншою ніяким чином, ну, як, не комунікує. Значить, питання вирішення направляти Швидку допомогу для надання допомоги хворому приймає диспетчер, щоб ви розуміли, не лікар, а диспетчер. Значить, і навіть якщо лікар приймає рішення, встановлює діагноз, то він передає все це диспетчеру, тільки диспетчер на телефончику 103, 112 кажуть, що не працює ще, вирішує, чи направити швидку допомогу, чи не направляти її. От сьогодні для мене це було відкриттям. Крім того, я побачила, що, значить, оця їхня цифровізація, вона дуже, як сказати, медленно, не знаю, як українською, як сказати.
Повільно.
Повільно працює. Крім того, вона закручує нас, щоб ми всі живі, живі істоти крутилися навкруги мертвих цих просторів, реєстрів, комп'ютерів, які в кожному кабінеті тепер стоять, і принтери. Тобто сила селена грошей витрачена на оцю комп'ютеризацію навіть в закладах охорони здоров'я. Значить, стільки всього витрачено на те, щоб багато людей, от я сьогодні побачила, більше десятка людей навкруги цього реєстра ходимо, витрачаємо час свій, але людина хвора лежить без уваги, якій ніхто не може надати допомогу. Ну, це просто для мене сьогодні, ну, якийсь такий шок був в розумінні, що якщо стосується питання життя, <laughs> це гірше, ніж стосується питання там буцегарні, да, чи СІЗО для наших активістів. Це ще гірше, щоб ви розуміли. От. Я усвідомлюю, що на передовій ще гірше. З тими реєстрами, з цими мертвими грошима, які це все фінансують. Тобто нам треба просто ще дослідити це питання. Ну, таке.